Вітаю! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі найкращі українські скоромовки. Гарна українська вимова звучить інтелігентно та милозвучно. Тому дуже важливо навчитись не просто мати великий словниковий запас, а й правильно вимовляти усі звуки. Найдоступніший і найдієвіший спосіб покращити дикцію – скоромовки. Для дикторів, ораторів, ведучих їх промовляння це щоденний ритуал. Освоєння скоромовок заняття веселе та корисне. Веселе не тільки від швидкості вимови, а й від змісту скоромовки. Спробуйте тільки уявити описані в скоромовках події в реальному житті. Є ще одна фішка в скоромовках. Якщо ви відпрацьовуватимете щось мало знайоме, в мозку створюються нові нейрони, і як тільки вам зустрінуться вже відпрацьовані букви сполучення в тексті, ви автоматично промовите їх добре. Попри те, що скоромовки треба швидко проговорювати, вони привчають вимовляти слова і фрази чітко, зрозуміло, не з'їдаючи закінчення, так щоб зрозуміти зміст, вони покращують чіткість мовлення і тренують пам'ять. Як же чити скоромовки? Обирайте скоромовки з зрозумілим змістом, а якщо є незрозумілі слова, попередньо з'ясуйте їх зміст у словнику. Додавайте ритм, проговорюючи слова в помірному темпі, відтокуючи ритм долонями або ногами. Пришвидчуйтесь поступово. Сонце сіло на сосну, сонно мовило. Заснув. Сосни сонечко гайдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб пригнув до чуба бука, бути букові наука. Шла баба дубнячком, зачепилась гапличком. Сюди смик туди смик, отчепися, мій гаплик, бо баніла друга баба ой не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять. То малих кульбабенят. Українські скоромовки це часто веселі і захоплюючі речення, бо містять в себе багато повторень та складних звуків. Найдовша в світі скоромовка розповідь саме українська. В ній приблизно 700 слів із понад 70 скоромовок. Вивчайте українське. В ефірі новини у четвер, 4 числа у четверті дня, у центрі столиці садівник Рос садівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом Рос висадив що й сад азалій, сад Каприфолі та Розарію садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там доросла липа біля пилипа, який жив із пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв пилип. Поліна з лип притопив пилку Пилипа, потім пили пилипку, поливали липки, виросли липки і у Пилипа і у Пилипка. А пилипиця напекла пироги, перепечені перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена. Тим, що усю ніч миші у шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли і хотіла влізти у шафу кішка там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кісті в ніжки, кісті смішки, мисті ні трішки. Та обидва потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою під кущем, з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилепиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так звідчує, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговарювала на мишку, кішку і сусідську кішку і мишку, та ще й жишки на сосні і шашки на столі. І побігла стежинами поміж ожинами, туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами, і млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю. А про крупячку Утина брала набрала на млині борошна та крупячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. У торбі паляниця пилипу й пилипиці. Пилип знизу верещить, пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилася вона не прикотилася, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала хима до Максима візком тарадайкою. Тарадайка трохкоче. Сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче. Наче лелека до лелеченят летіла й клекотіла. От біля тарадайки з її хазяйкою і спіймала пилипиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногус у болото чорний вгруз, і чапля сухла, чапля чахла, чапля здухла. Дорогою плепиця зупинилася біля броду, біля саду, там де бабин виоран город, де барабанять по городу бараболя та горох. А горох у городі виріс не бували, одначе горобці город пограбували. Одне утішило, що бабин біб розців у дощ, буде бабі бібу борщ. Набрала і бобів собі господиня, і гороху. А трохи далі у горішнику горішенька горішками обвішана, обтрушують горішки, горішка та тимішка. Попросила в малих, малу жменю, малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько гориць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що усю ніч пильно поле пильнував, перепилів, полював. А полепиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідча, що приніс їй сусіда сік з суниці. То вона вже за суницю не питала, лише горіхів, повну жменю набрала і побігла знов полипиця поміж ожинами назад, стежинами. Додому, щоб напекти для синців молодців свіженьких млинців. Пороги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона ж та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок, коло квіточок над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були в печі смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ужиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горіхами із горішника, що збирали Тимошка і Оришка, і хвалили молодці. Ті млинці на молоці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, смаження з пастернаком і галушки з лютим перцем, господиню з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала, ще й хрону, дала риби, маківку до машини, приченятку до причини, а потім чорним вечором прогощала і синів і гостей чаєм і печивом. А дідусю пана скопив ананас, кликав: приходьте до нас, почастимо вас. А полипиця стільки не готувала, переготувала, що не до ананасів їй було. Вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів із сусідніх дворів до себе. Та накликала. Накликала усе місто, їли, їли, не переїли. Та ще й на завтра лишилося. Тож, хочеш їсти квачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою роз. Залишатися з нами далі ще буде.